Доброго дня, шановні депутати. Для початку роботи пленарного засідання нам необхідно зареєструватися в системі «Рада Голос». Натискаємо кнопку. З 26 депутатів на 46-ту позачергову сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання з'явилося 18 депутатів. Дозвольте позачергову 46-ту сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання оголосити відкритою.
Слава Україні!
Шановні колеги, не забуваймо про те, що завдяки нашим військовим, їхній мужній роботі ми маємо змогу збиратися в цій сесійній залі і продовжувати працювати на благо нашої громади. Також маємо пам'ятати всіх тих, хто загинув безневинно, всіх тих, хто віддав своє життя за захист державного суверенітету, нашої незалежності і свободи. Пам'янімо їх героїчний подвиг хвилиною мовчання.
Прошу сідати. В роботі сесії беруть участь депутат Київської обласної ради Олександр Іванович Феляк, депутати Вишгородської районної ради Оксана Миколаївна Сабун, Надія Костянтинівна Бірюк. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. На розгляд сесії пропонуються питання порядку денного. Які будуть пропозиції щодо порядку денного? Затвердити. Хто за затвердження порядку денного, прошу проголосувати. За 19, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Шановні депутати, нам потрібно затвердити регламент роботи сесії. Пропоную роботу сесії закінчити за 1,5 години. Для доповідей до 10 хвилин, для виступів до 3 хвилин. Запитання подавати в усній та письмовій формі. Будь ласка, якщо немає заперечень, зауважень, голосуємо за основу і в цілому. За 19, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Переходимо до обговорення порядку денного сесії. Про дострокове припинення повноважень депутата Іванківської селищної ради 8 скликання Інни Валентинівни Кудіної. Доповідає секретар селищної ради Олена Анатоліївна Гузарова.
Шановні колеги, всім доброго дня, доброго дня всім присутнім. До нас надійшла заява депутата селищної ради Кудіної Інни Валентинівни, в якій вона просить достроково припинити повноваження. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ні в кого немає зауважень, заперечень. Хто за, визначаємося за основу і в цілому. За 19, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Друге питання повістки денної. Про внесення змін до рішення селищної ради від 11.12.2000 року про утворення виконавчого комітету Іванківської селищної ради 8 скликання, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Будь ласка.
Шановні колеги, вашій увазі пропонується внести наступні зміни. Ввести до складу виконавчого комітету Іванківської селищної ради Демченка Дениса Вікторовича, начальника першого відділу Вишгородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, та Тарасенка Юрія Зіновійовича, начальника відділу цивільного захисту взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи Іванківської селищної ради. Демченко Денис Вікторович, відповідний був лист від їхнього структурного відділу. Це необхідно нам для комунікації, для відповідної роботи.
Ні в кого немає заперечень, зауважень, доповнень? Голосуємо за основу і в цілому.
За 19, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Третє питання повістки денної про поїздку депутата Іванківської селищної ради Сергія Миколайовича Павленка до громади Бреферде, Федеративна Республіка Німеччина.
Шановні колеги, відповідно до запрошення мера громади Бреферда від 31.05.23, враховуючи висновки рекомендації комісії селищної ради, пропонується відрядити депутата Іванківської селищної ради Павленка Сергія Миколайовича до громади Бреферда з 19.06.23 року по 07.07.23 року до Федеративної Республіки Германії. Прошу підтримати даний проект рішення.
Да, Сергій Миколайович?
Згідно закону України заявляю про конфлікт інтересів.
Дякуємо. Нікого немає запитань. Та за основу і в цілому голосуємо, будь ласка. Бажаємо успіху в поїздці. За 18, проти 0, утрималися 0, не голосував 1, відсутні 8, рішення прийнято. Четверте питання повістки денної. Про затвердження програми розвитку міжнародного співробітництва Іванківської селищної територіальної громади на 23-25 роки.
Шановні колеги, завдяки роботі ініціативній нашої селищного голови Тетяни Дмитрівни, київського депутата Київської обласної ради Олександра Івановича Ларяка, ми маємо можливість затвердити програму розвитку міжнародного співробітництва Іванківської селищної територіальної громади, яка у майбутньому буде нам спрощувати роботу виїзду наших депутатів, наших колег у відрядження за кордон. Таким чином, ну, програма містить кілька розділів. Головне – це активізація взаємовигідної співпраці нашої громади з громадами інших країн. Відповідно, це і налагодження соціально-культурних відносин, в тому числі і надання гуманітарної допомоги. Прошу підтримати даний проект рішення.
Комісію підтверджено?
Так, на комісії розглянуто, підтримано.
Шановні депутати, якщо немає зауважень, будь ласка, визначаємося за основу і в цілому. За 19, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження положення про відрядження депутатів Іванківської селищної ради за кордон.
Дякую. Відповідно до програми, яку ми щойно затвердили, необхідно затвердити положення про відрядження депутатів Іванківської селищної ради. І ключовим тут є пункт: відрядження депутата за кордон здійснюється відповідно до розпорядження про службове відрядження, видане головою Іванківської селищної ради.
Прошу підтримати даний проект рішення, на комісії розглянути і підтримати.
Це для того, щоб ми кожного разу не збирали сесію і не просили дозволу, а ви доручаєте мені, ви підійшли, вам треба у поїздку за кордон, у справах гуманітарної місії, іншої місії. Ви маєте можливість, я дала розпорядження, і ви поїхали, вас кругом по цьому розпорядженню, як по документу, пропускають на кордоні. Зрозуміло всім?
Ірина Дмитрівна, питання можна стосовно кордону?
Да, будь ласка.
Наприклад, треба завести дитину, наприклад, супроводжуючи за кордон. Тоже треба це дозвіл, да?
Розпорядження.
З цієї, да, я зрозуміла.
Якщо ви депутат. Якщо ви депутат.
А з цієї сторони треба якийсь чи дозвіл, чи виклик, ні?
Ні, ні.
Ні?
Ми на підставі того, куди ви їдете, потім будемо оформляти ці документи.
Бо така... Ага. Можливо, я зрозуміла, дякую.
Так. І для того ми робимо підстава, для того, куди ви їдете, у вас же ж буде, куди ви їдете, хто вас туди викликає.
Да, так.
Якщо це сім'я, то це сім'я. Якщо це організація, то це організація.
Да.
Ви розумієте, чому так Сергій Миколайович сьогодні теж є лист, на підставі якого, куди він їде і чого.
Зрозуміло, дякую. Угу.
Так само попередню поїздку їздили ви. В будь-якому випадку підстава треба. Підстава була і в Данилюка, як він їздив, тому що це не просто відрядження, депутатський.
Зрозуміло.
Тому робимо так, щоб просто не збирати всіх щоразу на сесію. Чи позачергову, чи чергову. Зрозуміло всім, так? Якщо немає інших запитань, зауважень, будь ласка, голосуємо за основу і в цілому.
Да.
Дякую, Івана Анатоліївна, без питань. За 19, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Шосте питання повістки денної. Про внесення змін блок питань першого заступника Казун Оксани Миколаївни. Шосте питання про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від 5 травня 2023 року про припинення діяльності шляхом ліквідації комунального закладу Іванківської селищної ради Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Це рішення ми вже голосували, але Оксана Миколаївна пояснить, з чим пов'язано ще раз голосувати.
Всім доброго дня. До складу ліквідаційної комісії пропонується додати одну особу, бухгалтера Центру професійного розвитку педагогічних працівників Старовойт Олену Анатоліївну, для того, щоб вона під час ліквідації закрила всі банківські рахунки і так далі. Комісія розглянула, підтримала. Прошу підтримати вас.
Шановні, визначаємося за основу і в цілому. За 19, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Сьоме питання повістки денної. Про надання згоди на безоплатне прийняття об'єктів з державної власності у комунальну власність Іванківської селищної територіальної громади до комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади шестиквартирний житловий будинок номер 514, Вишгородський район, село Мусіївка.
Шановні депутати, з фонду комунального майна із обласної лікарні надійшов лист, в якому нам пропонується забрати цей будинок шестиквартирний в комунальну власність державної власності.
До уваги.
Але є кілька нюансів. По-перше, цей будинок, ну, скажімо так, в аварійному стані. Друге, там проживають і прописані люди, яких туди заселяв ПРАТ «Зміївський», не селищна рада.
Земля, на якій розміщений цей будинок, у власності Пражні є.
Користування.
І якщо ми його зараз приймемо в нашу комунальну власність, нас ніхто до цього не зобов'язує, нам пропонують, то ми будемо мати Ватутіна 37 номер 2. Тому що ці люди завтра скажуть, а давайте нам житло, бо ми живемо в аварійному, а розуміють, що таке земля не наша, приміщення аварійне, ще й там прописані проживають люди, які потім захочуть кудись підселитися, і яких не селила селищна рада.
Що рекомендовано комісією?
Комісії розглянуто, комісія не погодилася, але пропонує винести на сесію для розгляду депутатами.
До уваги. Питання звучить про надання згоди на безоплатне прийняття об'єктів. А ви визначаєтесь, як голосуєте. Ставлю на голосування.
Це Берегового виділено.
За 1, проти 7, утримались 11, не голосували 0, відсутні 8, рішення відхилено. Восьме питання повістки денної. Про затвердження акту приймання передачі майна з державної власності до комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади від Департаменту соціального захисту населення Київської обласної державної адміністрації до комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади. Будь ласка.
На попередній сесії ми приймали рішення про прийняття на баланс Іванківської селищної ради 250 матрасів. Зараз ми затверджуємо акт приймання передачі цих 250 матрасів. Комісія підтримала, прошу підтримати вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 19, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Дев'яте питання повістки денної. Про передачу майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс управління соціального захисту населення Іванківської селищної ради.
Шановні депутати, на попередніх сесіях ми приймали рішення про прийняття і затвердження акту передачі на баланс Іванківської селищної ради продуктів харчування, борошно, крупи, олія, чай і так далі на суму 738 439 гривень 96 копійок. На сьогодні ми передаємо це з балансу Іванківської селищної ради на баланс управління соціального захисту Іванківської селищної ради для внутрішньо переміщених осіб. Це цільові кошти, вірніше, цільові продукти, закуплені за бюджетні кошти КОВА. Прошу підтримати комісію, підтримали.
Якщо немає запитань зауважень, визначаємося за основу і в цілому. За 19, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Десяте питання повістки денної. Про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс управління соціального захисту населення Іванківської селищної ради.
На попередній Сесії ми прийняли рішення про передачу продуктів харчування, знову ж таки, крупи, борошно, олії і так далі, на суму 50 209 гривень 26 копійок на баланс управління соціального захисту. Сьогодні пропонується затвердити акт приймання передачі. Комісії розглянуто, підтримано. Прошу підтримати і вас.
Шановні, визначаємося за основу і в цілому. За 19, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. 11 питання повістки денної про затвердження меморандуму.
Шановні депутати, пропонується затвердити меморандум про співпрацю між Іванківською селищною радою і благодійною організацією «Благодійний фонд «Сміливий» від 25 травня 2023 року. З цим фондом <clears throat> планується почати роботи по відновленню освітнього простору в Кухарському ліцеї. Це фонд, який вже працює там архітектор і співпрацює з нами для того, щоб до, принаймні, ну, якщо до вересня не встигну, то принаймні до жовтня місяця відновити навчальний процес у Кухарях в школі.
Поясніть, за чиї кошти відбувається там ремонт в Кухарях.
Це не за наші кошти, це за кошти благодійника, там більше 8 мільйонів вони будуть витрачати. Що від нас згідно меморандуму, щоб ви все це почули. Треба буде на час робіт житло для волонтерів, треба буде наша підтримка у вивезенні будівельного сміття. Якщо у нас є бажаючі поволонтерити, це буде дуже класно. Наша задача, якщо зруйноване підведення до школи електропостачання, його підвести, а по школі вони розведуть самі. І наше теплопостачання. Ну, подивіться, воно там не зруйноване, але підлатать. Все інше роблять вони. Якщо вистачить коштів, вони ще закуплять і меблі для, ну, парти там, для школи.
Але навряд, бо там дуже багато роботи.
Тому що там все зруйновано, там нічого не лишилося. Прошу підтримати, і звичайно.
Комісія рекомендована. Шановні, визначаємося за основу і в цілому. Дякую, Оксана Миколаївна. Слідуючий блок питань заступника Василя Леонідовича Янохи. 12 питання. Про внесення змін до програми підтримки і розвитку підприємств житлово-комунального господарства Іванківської селищної ради та запобігання їх банкрутству на 23 рік.
Шановні депутати, пропонується доповнити пунктом 15 програму, а саме придбання речовини для дезінфекції водопровідної мережі, послуги на навчання та охорони праці з дозволами на рік, послуги на використання дозволу на спеціальне водокористування, послуги за виготовлення дозволу на поточні індивідуальні нормативні використання та Питної води. Комісія рекомендована, прошу підтримати.
Шановні, визначаємося за основу і в цілому. За 19, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. 13 питання. Про внесення змін до складу комісії з питань надання тимчасових споруд, призначених для життєзабезпечення тимчасового проживання та обслуговування постраждалим житлові будинки, квартири яких зруйновано внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
До складу комісії входив Соколов Руслан Олексійович. Пропонується в редакцію викласти і замість Соколова Руслана Олексійовича включити в комісію Клименок Світлану Івановну. Комісії погоджено, прошу підтримати.
Шановні, визначаємося за основу і в цілому. За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 1, відсутні 8, рішення прийнято. 14 питання повістки денної про затвердження акту приймання передачі майна з комунальної власності в державну власність від Іванківської селищної ради до відділення поліції номер 1 Вишгородського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Київській області.
Шановні депутати, на минулій сесії ми передавали відділенню поліції номер 1 Іванківської поліції ліхтарики, павербанки, подовжувачі. Зараз технічне питання затвердить передавання акту. Комісія рекомендована, прошу підтримати.
Визначаємося за основу і в цілому. За 19, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. 15 питання повістки денної. Про затвердження акту приймання передачі майна з комунальної власності до державної власності від Іванківської селищної ради до Вишгородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки для першого відділу Вишгородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Питання аналогічне з попереднім. На минулій сесії ми передавали нашому військкомату багатофункціональний пристрій, ноутбуки. Зараз є необхідність затвердити передавання акту. Комісія рекомендована, прошу підтримати.
Шановні, визначаємося за основу і в цілому. За 19, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. 16 питання повістки денної. Про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунальної установи Іванківської селищної ради «Трудовий архів».
Йде мова про генератор 3,2 кВт. Ми його теж на попередній сесії передали. Зараз є необхідність затвердити передавання акту. Прошу підтримати, комісію підтримати.
Якщо немає ні в кого зауважень, заперечень, будь ласка, визначаємося За основу і в цілому. За 19, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. 17 питання повістки денної про передачу майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального підприємства Іванківське комунальне управління водного господарства.
Іде мова про те, що передаємо КУВГ, алюмінієву драбину і молоток кувалда. Ну, да, комісія рекомендована, прошу підтримати.
Комісія рекомендована? Визначаємося за основу і в цілому. Дякую, Василь Леонідович, за блок ваших питань. За 19, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. 18 питання повістки денної про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від 16.12.22 про бюджет Іванківської селищної територіальної громади на 23 рік. Доповідає Віталій Анатолійович Чередник. Людською мовою доступно, чітко, виважено. Дякую.
Пропонується за рахунок перевиконання коштів на 1.06.2023 року пропонується збільшення по видатках. По головному розпоряднику Іванківська селищна рада 608 тисяч 500 гривень. Це на канцтовари, миючі засоби, господарські товари і на ПММ 300 тисяч, компенсація за відрядження 50 тисяч, судовий збір 50 тисяч, програма проведення заходів з нагоди відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат. Тут на рятувальні товари пропонується 50 тисяч. Облаштування водовідведення по вулиці Миру не хватило там коштів, ми виділяли на прошлій сесії 98 тисяч 500. На управління ефективного використання майна комунальної власності, оцінка землі, це за рахунок авансового платежу 30 тисяч і на заробітну плату, на трудові угоди для здійснення робіт з обстеження пошкодженого майна 30 тисяч. По головному розпоряднику Центральна районна лікарня загальна сума 487 тисяч. Програма фінпідтримки на предмети, матеріали 50 тисяч, на придбання медикаментів 150 тисяч, ремонтні роботи в приміщенні укриття 80 тисяч, ремонт центральної водопровідної мережі 50 тисяч і ремонтні роботи з облаштування асфальтного покриття на території лікарні 157 тисяч. По комунальному управлінню виробниче управління житлово-комунального господарства загальна сума 1 мільйон 20 тисяч. Із них по програмі благоустрою заробітна плата 720 Тисяч. Придбання ПММ по програмі благоустрою 100 тисяч. Програма фінансової підтримки на заміну в гідросистемах оливи в редукторах автомобілів 50 тисяч і програма фінансової підтримки запасні частини для автомобілів 33 ГАЗ-3309 мусоровози 100 тисяч і на електроенергію 50 тисяч. По комунальному управлінню водного господарства 908 тисяч, із них підтримка по програмі фінансової підтримки придбання матеріалів 100 тисяч, придбання ПММ 100 тисяч, придбання хлоратеїну для дезінфекції водопровідних мереж 25 тисяч, послуги навчання персоналу по охороні праці з дозволами на рік роботи 23 тисячі, програма послуги з виготовлення дозволу на спецводокористування 30 тисяч. Послуги з виготовлення дозволу на поточні індивідуальні нормативи використання питної води 30 тисяч. Також оплата електроенергії травень-червень 600 тисяч. Водоканал наш по програмі фінансової підтримки придбання ПММ 100 тисяч, придбання шин автомобільних 120 тисяч і оплата електроенергії травень-червень 560 тисяч.